У перший жовтневий день в усьому світі відзначається Міжнародний день людини похилого віку, а в Україні ще й День ветерана. В цей день у Зміївському будинку культури пройшов концерт за участі ветеранів Великої Вітчизняної.
Про кожного можна писати романи і повісті. Це покоління, яке вистояло в кривавому пеклі Великої Вітчизняної війни, відстояло свободу та незалежність батьківщини, а потім своєю самовідданою працею підняло нашу країну з руїн.
На сцені виступали не лише народні колективи Зміївщини, а й винуватці свята. Галина Яківна Бойченко, яка є членом Зміївської спілки ветеранів, говорить, що для своїх соратників підготувала сюрприз, адже в цьому році ветеранська організація відзначає ще й двадцятип'ятиріччя з дня заснування.
Але сьогодні у нас таке є і свято, бо сьогодні ми відзначаємо ще й двадцять п'ять років нашої районної ветеранської організації. Звичайно, дуже приємно, коли ти одержуєш подарунок. Але по собі знаю, що, мабуть, великий кайф, коли ти сам даруєш комусь і бачиш світлу, щасливу посмішку.
Зміївська ветеранська організація об'єднує в своїх лавах людей похилого віку. Спілка займається питанням соціального захисту ветеранів, а також вихованням підростаючого покоління на прикладі життя ветеранів. Голова організації Василь Пилипович Асєєв радий, що в Україні є таке свято і, користуючись нагодою, вітає всіх ветеранів.
И я в этот день хочу поздравить всех ветеранов войны, участников войны, детей войны, ветеранов воинской службы, ветеранов афганцев, чернобыльцев с этим прекрасным днем, Днем ветерана. И, конечно, пожелать им крепкого здоровья, большого личного счастья и взаимопонимания.
Всього у організації ветеранів Зміївського району нараховується більше дванадцяти тисяч людей. Це п'ятдесят первинних ветеранських організацій міського, сільського та селищного значення. Не всі з ветеранів Зміївщини мали змогу побувати на концерті, але кожен з них заслуговує поваги не лише в своє свято, а й кожного дня.
Как давно забыла музыка, танцы, вино. Головы наши вскружила Юность красной вино, я среди шумного зала в танце кружилась легко, словно на крыльях летала, там в небесах высоко.